Щось погано тобі? Що сталося? А? Що, що?
Пізда.
Що пізда?
Нічого.
Що сталося? Погано тобі щось? А що сталося?
Я тобі чесно.
Чим тобі допомогти? А?
100 грам постав.
Не поняв. Тобі погано чи що тобі?
Я бикав, 100 грам постав.
Не поняв, що тобі погано? Ти здихаєш?
Так.
Від чого?
100 грам постав.
Ти хочеш випити? Я думав, ти хочеш їсти. Ну, друже, вибачай, я не можу купити тобі горілку.
Добре, дай вам.
Я і горілки не можу купити тобі. Я не можу тебе вбити своїми руками. Розумієш, друже?
Ні, питань нема. Я якщо так, ну, що тебе, да?
Друже, я знаю, що ти підеш зараз і купиш горілку. Все.
Ні,
Я знаю, я вже все, я вже давав так ти один раз, я згадав, що я тобі вже давав, я давав тобі вже 100 гривень, і ви пішли бухати. Я вже тебе згадав. До побачення.